Всім привіт! Сьогодні виїхали подивитися трошки гриби в лісі. Е, на сьогодні мокра погода. Е, вчора трошки дощ прокапав, позавчора цілий день ішов дощ. І доволі було тепло. То ми вирішили поїхати подивитися, е, пройтися по лісі. Може, що буде. Поїхали по своїм старим місцям, де колись е, минулі роки збирали гриби, були лисички і білі. Тут ми заходили перший раз, зупинялися, то я знайшов одного білого, але поїдений дуже сильно. І з Володєю приїхали, до Володя знайшов краснюка великого старого. Це ось блукаємо вже знову в лісі в пошуках грибів, допоки нічого немає. Ліс вологий, після дощу промочило гарно, але грибів поки немає. Ми ще просто не натрапили на їх місця. Але ті минулі роки ми тут приїжджали на мотоциклах, то були гриби. Зараз обійшли весь ліс, всі місця, де були. Ну, перша лисичка. Дивіться, стоять. Комаров просто тьма. Гудять. Володя збирає. І сюди теж стоять гарненькі. Комаров тьма. Вон пляна лисичок, просто гляньте, стоять ось. Йдем двоє звідти йду. Володя йде сюди, прийшов. Гляньте, який стоїть там на дорозі. Ось теж лисички стоять, гляньте. Трошки великі, але нам це не заважає. Стоїть.
Дед.
Молодий, але вже погризений. Такий грибочок. Сіду, побачив. Там така ось лисичка стоїть раз. Потім тут лисичка і воно біленький. Світку цього слимака.
Тигровый. Женщины, вам на заметочку. Под цвет лосин.
Як смокче. Як смокче того гриба обсмактує. Гляньте просто. Забігли в машину, сіли. Скільки комаров ззаді за нами. Це вже розлетілися, а тут тучі нічого не видно. Гляньте. Ляна мелких лисичок. Ось під йолочкою теж там стоять невеличкі, ще маленькі лисички. Там ось одна. Ну що, ми вже походили, збираємось їхати. Зараз покажу вам результат, який вийшов. Це в мене вийшло відеречко лисичок, половинка, пару білих, там ще один десь невеличкий знизу. Так, комаров тьма. Повна машина. Це у Володі трошки лисичок, потім трошки красняков, трошки білих і, так як всі називають, польовик, заячий, хто як називає їх. Пару штучок. Такі гарні біленькі.